Якщо ви плануєте переїзд в Іспанію, вам треба обрати місто для проживання. Давайте розглянемо плюси і мінуси найпопулярніших міст в Іспанії. Більшість українців обирає Барселону, Аліканте, Мадрид або Валенсію. Барселона, на мій погляд, дуже дороге місто. Ви будете переплачувати як за житло, так і за харчування, ну а також там велика кількість криміналу. Якщо ви хочете поїхати в Мадрид, то там у вас буде більше можливостей для роботи, але у вас не буде сонця, моря, і там взимку може бути прохолодно. В Аліканте я би радив їхати тим, у кого робота пов'язана з туризмом, бо там ви зможете реалізувати свій потенціал. Ну і тим, хто любить купатись на морі, бо море там буде дійсно чудове, а також велика кількість класних пляжів. Але ні в якому разі не обирайте Торрев'єху. В мене є відео, для мене Торрев'єха – це як Кириловка. Ну а я саме обрав Валенсію, бо тут чудовий пляж, тут реально все для життя. Помірні ціни на оренду, велике українське ком'юніті, багато парків. В цілому це місто, в якому хочеться лишатись і комфортно жити. Ну а якщо ви хочете переїхати в місто Валенсію, обов'язково підпишіться на цей блог, бо тут попереду багато цікавої для вас інформації. Підписуйтесь.